Тому що ми вас всіх любимо, шануємо, поважаємо. Хочемо, щоб ви були міцними, ще раз кажу, здоровими, розумними і жили дуже багато і багато років. Здоров'я всім вам, щастя і саме головне чистого неба, щоб швидше закінчилась війна. Дякую вам усім.
Пономаренко Ганна, голова самоврядування третього поверху. Шевченко Богдан, голова самоврядування четвертого поверху. І Теодорович Ярослав, голова самоврядування п'ятого поверху.
Батьківські збори.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вона чарівна з небом синім. Лише у нас на Україні.
Ми раді вас сьогодні бачити живими, здоровими. Подяка вам за всі ваші досягнення, які були і які ви ще досягнете протягом цього року. Всім гарного навчального року! Всім нам миру і перемоги! Слава Україні!
Всі разом! Як у нас на Україні,
Лани квітучі,
як у нас на Україні,
люди всі співучі,
хай же щастя буде тобі, бо без пісні в Україні
не буває свята.
1 вересня завжди приходить вчасно. Ми 1 вересня усі зустрінем класно. Ми привітаємо один одного з початком навчання. Зібралась тут уся шкільна рідня.
А зараз урочисто запрошую всіх учнів на перший урок. Виховна година «Україна – країна героїв». Зі святом знань!